У День захисників і захисниць України сумчани приходять до дзвону скорботи з квітами, вшановують пам'ять загиблих.
Ми часто проходимо в церкву, ставимо за них свічечки. Так що ми, ми їх пам'ятаємо.
Покладаючи квіти, вшановують пам'ять усіх загиблих українців, усіх, хто віддав життя за незалежність України. чотирнадцятого жовтня українці відзначають одразу кілька важливих свят.
День Покрови Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця – покровителька українського воїнства, українських воїнів, українського козацтва, української повстанської армії і сьогодні наших Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, кожного, хто захищає Україну, кожен на своєму фронті, це захисники і захисниці. Сьогодні вся Україна працює як єдине ціле, як єдиний кулак, який нищить і б'є ворога по всім напрямкам.
Із двадцять четвертого лютого, дня повномасштабного вторгнення, усі українці стали на захист своєї держави, згуртувались і спільно працюють, аби дати відсіч окупанту.
Хотів би ще особливу подяку передати тим людям, які об'єдналися двадцять четвертого лютого, коли ворог прийшов в наші домівки, стали на захист України, взяли зброю в руки медикам, волонтерам, які збирали кошти, допомагали нашим військовим, придавали бронежилети, придавали каски і робили все для нашої спільної перемоги.
Через воєнний стан і постійну небезпеку обстрілів та ракетних ударів масштабних заходів до державного свята не проводять.
Сьогодні ми відзначаємо таке свято в таких умовах і відзначаємо наших героїв, ті, хто захищав, захищає і буде захищати нашу країну. Будь то чи військовослужбовець, чи доброволець, чи територіальна оборона, чи бізнесмен, чи хто інший, який допомагає на своєму внутрішньому фронті забезпечити перемогу нашої країни. А перемога буде. І все буде Україна.
Бо Україна має міцний фундамент, славетну історію, любов до рідної землі і вміння віддано її захищати.
Окупанти, мабуть, погано знають історію, вони забувають Сагайдачного, вони забули, мабуть, Калнишевського, вони забули, що Іван Сірко жодної битви не програв в своєму житті. Я думаю, що ці традиції, вони зберігаються і сьогодні. І сьогодні наші військові звільняють нашу землю. Вони сьогодні борються з окупантом.
З нагоди державного свята волонтери, підприємці, медики отримують подяки та грамоти. Та найбільша шана сьогодні військовим, які, ризикуючи своїм життям, боронять Україну, виборюють мирне небо для кожного з нас.
Військові отримують нагородну зброю, відзнаки від командування Збройних сил, Міністерства оборони, О Т У Суми, обласної та міської влади.
Це дуже важливо, що країна їх пам'ятає, що їх не забули. І кожне відзначення кожного із цих хлопців, бійців, які зараз тут присутні, я думаю, що для всіх підрозділів це дуже значно.
Військові, які несуть службу на Сумщині, професійні, мотивовані і віддані державі, говорить командувач О Т У Суми.
Це ті люди, які ведуть за собою колективи, сотні, тисячі підлеглих, які вірять своїм командирам, а командири, безумовно, довіряють своєму особовому складу. І якщо буде нам наказ, то ми вийдемо на ті рубежі, які нам визначить Верховний Головнокомандувач нашої держави.
А ми тую червону калину підіймемо.
Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк. Новини С Т С. Новий блок поштових марок від Укрпошти називається «Слава Збройним силам України».
Сьогодні Укрпошта вводить в обіг новий поштовий блок «Слава Збройним силам України». Цей поштовий блок складається із шести марок, на кожній з яких зображені бійці одного із видів наших Збройних сил. З кожної марки вісім гривень буде платитись благодійний внесок на підтримку Збройних сил.
На марках зображені військові підрозділи, десантно-штурмові війська, сухопутні війська, сили спеціальних операцій, військово-морські сили, сили територіальної оборони та повітряні сили Зе Ес У.
Він вже сьогодні буде в продажі повністю в усіх відділеннях, тиражований одним мільйоном, звичайно, і на всіх інтернет-площадках, які були до цього. І я сподіваюся, що наша робота, наш внесок дозволить все-таки ще краще підтримувати наші Збройні сили, давати можливість нам як можна швидкіше не рахувати місяцями, а днями нашу перемогу.
Крім марок, випустили конверти та листівки з відповідними зображеннями.
Кожен, хто буде мати таку марку, відправляти листівку чи, чи лист, він буде вносити свій вклад фінансовий. Про те, що вже було сказано, вісім гривень з кожної марки буде йти на допомогу Збройним силам України. І, звичайно, поширювати інформацію, поширювати, поширюючи ці марки, говорити всьому світу про нашу боротьбу, про незламність наших воїнів і про необхідність підтримки нашої армії.
Сумська філія Харківського університету внутрішніх справ поповнилася сімдесятьма п'ятьма курсантами. тридцять шість дівчат та тридцять дев'ять юнаків присягнули на вірність українському народові.
Через три роки, коли ми будемо вас випускати офіцерами, ви вже будете мужніми, справжніми, достойними синами своєї держави.
Навчання курсантів триватиме три роки. Після цього, здобувши необхідні знання та навички, вони нестимуть службу у підрозділах поліції.
Вітаю вас з присягою. І мій вам наказ. Сьогодні вам здобувати, навчатися ті знання, уміння і навички, І стати до строю достойних поліцейських держави.
Рідні курсантів і самі майбутні правоохоронці не приховують емоцій.
Вітаю свою сестру з прийняттям присяги. Бажаю їй міцного здоров'я, терпіння в нелегкій службі і всього самого найкращого. Хай захищають і будуть вірними українському народові.
Дуже такий хвилюючий момент, коли вручали жетони, коли складали присягу, батьки плачуть, я, чесно, теж стояла, теж вже сльоза котиться. Ну, дуже багато емоцій, це запомниться на все життя.
Коли я читаю присягу, я зразу відчуваю якусь гордість за себе та відповідальність перед усім народом України.
двадцятисемирічний раніше судимий житель Охтирського району потрапив до магазину через вікно, зламавши квартирку. Чоловік зібрав до сумки більше трьохсот пачок цигарок та забрав гроші, які були в касі. Але винести награбоване крадій не встиг, оскільки в магазині спрацювала сигналізація.
Зловмисника затримано в порядку статті двісті вісім процесуального кримінального кодексу. Повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, вчинена в воєнний стан, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
З першого дня повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, сумчани різного віку та професій стали на захист рідного міста. Без військової освіти, будь-якої підготовки у них вистачило сміливості та сили не пустити ворога у місто Суми.
Ви наша покрова, ви наші справжні захисники. Ще раз і ще раз дякую і бажаю всім нам здоров'я, наснаги і добробуту. Вам бажаю кріпити міць бойову. Бажаю в усіх справах перемог і головної перемоги над ворогом і окупантом, перемоги України.
До Дня захисника України бійців третього добровольчого формування відзначили грамотами і подяками від міської та обласної рад.
Людина, яка з першого дня залишилась тут, взяла до рук зброю, і вода у нас є в кожного в домівці. Анатолій Григорович, від всіх хлопців дякуємо вам. І досі є і буде. І, скажімо, ми пишаємося, що саме з третього батальйону був сформований двісті одинадцятий батальйон Збройних сил України, котрий зараз проходить службу на нулі біля Донецька. Саме з таких людей формується наша країна, наша вільна, незалежна Україна.
За понад півроку війни, навчання і постійних тренувань бійці стали більш досвідченими та ще більш готовими до супротиву, говорить доброволець Богдан.
Ми часто шуткуємо, що там двадцять четвертого лютого ми були там гоп війська, оскільки там ми більші, хто в спортивках, там в куртках, там ідеш зі зброєю, там рожки в карманах. Але ну, ми не втрачали час і не просто там просто знаходились, числились, ми активно тренувалися, Тобто там багато з нашої спецгрупи пройшли там курси пілотів, до речі, які зараз проходять, тактичної медицини, по тактиці, дуже багато годин, які присвячені саме, ну, саме тактиці, поводження зі зброєю і так далі і тому подібне.
До Дня захисника, свята Покрови та Дня українського козацтва бійці Добробату склали присягу і прийняли посвяту у козаки.
Сьогодні ми прийняли посвяту в козаки. Ми нащадки наших славних пращурів, наших батьків, наших дідів, які захищали свободу України, її волю. І це те, що зараз ми робимо.
Українці мають пам'ятати і шанувати свою історію, говорять бійці, і як ніколи бути об'єднаними. Адже сьогодні всі працюють заради спільної мети – перемоги України. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк, новини С Т С.